Привіт! Ми вже трішечки поговорили про цілі вирази. Сьогодні на черзі дробово-раціональні. Вираз, який в знаменнику містить змінну, називається дробово-раціональним. Такі вирази розглядають в восьмому класі, і ми зараз поговоримо про них. Я буду давати декілька питань стосовно саме цього дробу. Перше. Твоя задача спочатку обчислити значення цього дробу при х дорівнює нулю. Х дорівнює нуль підставляй замість х і напиши, що ти отримав. Це дуже легко, так же ж? Якщо ми підставляємо нуль мінус три буде мінус три, нуль мінус дев'ять буде мінус дев'ять, мінус три поділити на мінус дев'ять – це є одна третя. От така відповідь мала в тебе вийти. Так же ж? одна третя. Це дуже легко. Чому я попросила саме обчислити значення цього виразу при х дорівнює нулю? Тому що найчастіше, коли ставлять питання, при яких х дріб не має змісту, відразу відповідають при х дорівнює нулю, якщо бачать, що в знаменнику є змінна. Це не так. Саме цей вираз не існує, коли х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Не х дорівнює нулю, а весь знаменник. Є ще така штука, називається О Д З. І зараз ми обчислимо, це називається область допустимих значень саме цього дробу. Взагалі я дуже люблю так взяти один вираз і його мучати, показувати все, що можна про нього. Область допустимих значень саме цього дробу х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює, да, до речі, ти спочатку обчисли самостійно, а потім перевіримо, чому це буду все робити я. Х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю, тоді х квадрат не дорівнює дев'ять. Отже, х квадрат не дорівнює дев'ять, коли не дорівнює нулю, да, я сказала, не написала. Тоді х не дорівнює три і мінус три, тобто х не дорівнює плюс мінус три. Можна сказати, що можна обчислювати значення цього виразу, і він існує при всіх значеннях, крім трійки та мінус трійки. Запам'ятав? Якщо знаменник нуль, то ділити на нуль не можна, і ми далі нічого не зможемо виконати з цим виразом. До речі, всі знають, що ділити на нуль не можна. Що ми зараз з вами зробили? Ми знайшли ті значення змінної, які є допустимими саме для цього дробу. Зрозуміли? Якщо спитати, при яких значеннях змінної дріб не існує, то навпаки, коли х дорівнює три або мінус три. Тобто це якраз ті значення, при яких дріб не існує. Тут дуже часто плутаються. Є ще інші питання, і я знову беру цей дріб. Питання, наприклад, коли цей дріб дорівнює нулю, х мінус три поділити на х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. І тут вже потрібно згадати інше правило. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто х мінус три дорівнює нулю, але при цьому х квадрат мінус дев'ять не дорівнює нулю. Ну що ж тоді виходить, і це має бути одночасно.
Що ж тоді виходить? З першої умови х дорівнює три, а з другої умови х не дорівнює плюс-мінус три, і тоді, якщо поєднувати ці дві умови одночасно, то немає таких значень змінної. Тобто цей дріб ніколи не дорівнює нулю. Х належить порожній множині. Це я роблю такий висновок з попередніх записів. Як ще можна помучити цей дріб? Ану, напишіть. Я впевнена, що більшість з вас вже, вже щось витворила з цим виразом. Подивіться, цей дріб можна скоротити, але в жодному разі не скорочуйте в такому вигляді три дев'ять х і х квадрат. Щоб скоротити цей дріб, потрібно розкласти на множники. Чисельник я переписую без змін х мінус три, а в знаменнику х квадрат мінус дев'ять. Згадайте, це буде різниця квадратів, дві дужки. Перша дужка х мінус три, друга дужка х додати три. От тепер ми маємо спільний множник, який ми можемо скоротити. Тільки так, не інакше. В чисельнику залишається один, в знаменнику х плюс три. Скоротили дріб. До речі, і далі можна з ним працювати. Можна, наприклад, додавати дроби, можна віднімати, множити, ділити і купу різних дій. Зараз я нагадала тільки частинку питань з теми дробово-раціональні вирази. А потім я покажу ще задачі з ЗНО, ен ем те минулих років, де ми попрацюємо з такими виразами. І обов'язково ви звертайте увагу на ті речі, про які я говорила. Ви побачите, що це частенько буде зустрічатися в наших задачах. Ну що, будемо працювати з дробово-раціональними виразами. Починаємо?
До вашої уваги деякі задачі ЗНО минулих років стосовно теми дробово-раціональні вирази, а також ен ем те. Я деякі з них розберу і в історіях Instagram покажу інші у вигляді тестів, ви зможете перевірити свої знання. Перша задача, завдання ен ем те, потрібно скоротити дріб, і навіть без умови ми розуміємо, що нам робити. А квадрат мінус двадцять п'ять бе квадрат ви робіть самостійно, а потім перевіряйте разом зі мною. Поділити на десять бе, додати два а. Звичайно, в жодному разі не можна скорочувати саме в такому вигляді. Я знаю, часто таке витворяють. В жодному разі. Розкладаємо на множники. За формулою тут різниця квадратів, а в знаменнику винесення за дужки. Поїхали. Зверніть увагу, двадцять п'ять то є п'ять в квадраті, отже, в чисельнику в нас різниця квадратів. Перша дужка а мінус п'ять пе, друга дужка а додати п'ять пе.
Якщо хтось забув формулу, звичайно, можна підглянути, є в довідкових матеріалах у нас ця формула, але все ж таки бажано знати на пам'ять, інакше її просто не побачити. Виносимо за дужку двічку, в дужках буде, це вже в знаменнику, п'ять бе додати два, вже винесли, залишається п'ять бе додати а. От тепер тільки, коли є спільний множник, спільний множник, дивіться, вираз п'ять бе плюс а і а додати п'ять бе – це один і той самий вираз. Якщо переставити доданки місцями, від цього вираз не зміниться. Тоді можна його скоротити, цей множник, і залишається в чисельнику а мінус п'ять бе, а в знаменнику два. От саме це буде правильною відповіддю. Відповідь А обираємо. Дуже прості задачі. І якщо ви глянете на умови, я показувала задачі з ен ем те того року, то ви побачите дуже багато схожих завдань. І є інші, вони дуже схожі між собою. Може бути формула різниця квадратів, може бути формула квадрат суми, квадрат різниці. І все це в одному завданні дозволить нам скоротити дріб. Я впевнена, що у вас так само вийшло. Готово, йдемо далі. Наступна задача – спростити вираз. Отут, поки я переписую умову, дивіться уважно. Так, ми віднімаємо дроби з різними знаменниками, то начебто потрібно звести до спільного знаменника. Але подивіться уважно на перший дріб. Погляньте. У нас в чисельнику є можливість винести за дужки спільний множник, і тоді ми дріб зможемо скоротити. Розумієте? Отже, наша мета спочатку розкласти на множники. Коли я а виношу за дужки, то а квадрат – це а помножити на а, а від другого доданку залишиться тільки b. От тепер все буде набагато легше. А плюс b в квадраті і а плюс b можна скоротити. І тоді вже в нас ці дроби мають однакові знаменники, і ми можемо з ними працювати дуже швидко. Я пишу під одну дробову черту знаменник а плюс b і від чисельника першого дробу віднімаю чисельник другого дробу. Але будьте уважні, тут мінус перед виразом, тому я пишу а мінус два а мінус b. Кому важко, беріть чисельник другого дробу в дужки, щоб не загубити оце небезпека, і тут дуже часто гублять зміну знака. Тепер зводимо подібні доданки. А мінус два а буде мінус а і залишається мінус b поділити на а плюс b. В чисельнику можна мінус винести за дужки. Ви розумієте, що я намагаюсь спростити вираз, оскільки в мене немає серед запропонованих такого, е, такої відповіді. Мінус виношу за дужки. В дужках буде а додати b і а додати b в знаменнику. Тоді ми можемо скоротити однакові множники, що залишається тільки мінус. Це мінус одиниця, і правильна відповідь буде Г.
Я дуже хочу, щоб ви самостійно спочатку розв'язували, і я впевнена, що у вас так само вийде. Це задачі Ен Ем Те, я показала найтиповіші з них. Розглянемо ще задачу З Н О минулих років. Задача З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Це задача з короткою відповіддю. Обчислити значення виразу. На Ен Ем Те в нас були тільки тестові задачі. Щоб обчислити значення цього виразу, потрібно спочатку його спростити. Подивіться, в нас різні знаменники, але, увага, отут різниця квадратів, як я бачу, чотири – це два в квадраті, тоді тут буде два в квадраті. А знаменник другого дробу – це буде формула квадрат суми. І знову є довідкові матеріали, можна підглянути і квадрат суми, і різницю квадратів, але хто не знає цих формул, він просто їх не побачить. І я відразу я переписую чисельник першого дробу, а знаменник вже записую у вигляді двох виразів b мінус два а помножити на b плюс два а. Розкладаю на множники за формулою різниця квадратів. Другий дріб, чисельник, я поки що не чіпаю, давайте подивимося на знаменник. У нас буде b додати два а усе в квадраті. Ще раз, квадрат першого, квадрат другого, а це їх подвоєний добуток. І тепер погляньте. Якщо в нас в знаменнику трапилася формула, тут вираз b плюс два в квадраті, то в чисельнику ми можемо щось зробити. Зверніть увагу, чотири і два. Це спільний множник двічка в нас буде. Я можу винести його за дужки, і тоді буде в дужках два плюс b. Цей вираз два плюс b я можу записати, змінивши місцями порядок доданків. Тоді можна буде скоротити. І в нас вже набагато легше далі буде зведення до спільного знаменника. Розумієте? Набагато легше. І це нам допоможе розв'язати більш швидко це завдання. B мінус два а і b плюс два а. Оце є в нас спільний знаменник. Тоді додатковий множник нам потрібно тільки другому дробу b мінус два а. І ми будемо додавати чисельник першого дробу і помножимо чисельник другого дробу на додатковий множник. Якщо ви учні восьмого класу і тільки починаєте вивчати цю тему, ви можете, звичайно, більше пописати. Я буду одночасно все виконувати. Все, залишилося тепер спростити нам вираз, який утворився в чисельнику. десять а плюс b. Далі розкриваю дужки два б мінус чотири а плюс два б мінус чотири а, а знаменник поки що переписую. B мінус два а помножити на b плюс два а. Звичайно, тут більше дій, ніж в тестових задачах, але нічого складного немає. Зводимо подібні доданки. десять а мінус чотири а – це буде шість а. І так само шукаємо подібні доданки b і плюс два б. Це буде плюс три б. Поки що знаменник переписуємо, не розкриваючи дужки.
Звичайно, можна було б і розкрити, але наша мета – спростити дріб до того моменту, коли вже все, скажімо, більш нічого не можна зробити. Дивіться, шість та три, спільний множник трієчка. Буду писати вже знизу, виношу за дужки, в дужках буде два а плюс b, і тоді вже b плюс два і b, два плюс b можна скоротити, це однакові множники. І що в нас залишається? Погляньте, три поділити на b мінус два а. Оце вже вираз спрощений, ми більше нічого не можемо зробити, залишається підставити. Замість А я буду підставляти нуль цілих двадцять п'ять сотих, замість Б п'ять цілих п'ять десятих і записую, що в мене вийде. три поділити на b мінус два а, тепер п'ять з половиною, це я замість b підставляю п'ять цілих п'ять десятих. І замість А підставлю нуль цілих двадцять п'ять сотих і помножу на два. два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це в мене буде нуль цілих п'ять десятих, двічі по двадцять п'ять копійок. І п'ять з половиною мінус нуль цілих п'ять десятих буде просто п'ять. три п'яті, а відповідь, це ж з короткою відповіддю, три п'ятих потрібно записати у вигляді десяткового дробу. На каналі є відео, яке допоможе це швидко опанувати. Можна три поділити на п'ять, три на п'ять не ділиться, нуль цілих шість десятих, три менше п'яти. І після коми поставити нуль, тридцять на п'ять вже буде шість. Або звести до знаменника десять, помноживши на два, і чисельник, і знаменник буде шість десятих, і відповідь нуль цілих шість десятих. Готово. Оце вже є відповідь на це питання. Бачите, наскільки складніше розв'язувати задачу з короткою відповіддю. І от саме восьмий клас зараз це опановує. Зверніть увагу на такі задачі. Впевнена, що це було корисним для вас. Вивчити кожну тему, а також підготуватися до Н М Т ви зможете за допомогою мого сайту «Математичка». Як завжди, вчимося разом. До зустрічі!